Велика повітряна куля. Медитація. Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що ти тримаєш у руці величезну повітряну кулю. Вона дуже легка. Відчуй, яка вона на дотик. Ця куля настільки легка, що здіймається у повітря. Міцно тримай кулю та відчувай, як вона поволі підіймається вгору. Ти знаєш, що керуєш нею. І як тільки ти схочеш, можеш повернутися назад. Велика повітряна куля підіймає тебе все вище й вище вгору. Зроби глибокий вдих та повільний видих. І знову глибокий вдих і повільний видих. Кожного разу, як ти вдихаєш і видихаєш, ти злітаєш ще вище в тепле літнє повітря. Чим глибше ти вдихаєш, тим вище підіймаєшся. Спробуй, як високо в небо ти можеш піднятися на своїй повітряній кулі. Продовжуй глибоко дихати та з задоволенням летіти вгору. На чотири рахунки зроби глибокий вдих та на шість рахунків повільний видих.
Вдихай на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. Та на шість рахунків видихай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихай на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. Та на шість рахунків видихай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихай на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. Та на шість рахунків видихай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось ти вже високо в небі. Дуже високо. Насолоджуйся відчуттям невагомості. Насолоджуйся відчуттям цілковитої свободи. Твоє тіло розкуте та невагоме, а голова повністю вільна від думок, легка та ясна. Твої руки та ноги розслабились і заснули. Продовжуй глибоко та спокійно дихати стільки, скільки тобі хочеться. Глибоко вдихни і видихни, і відпусти. Вдих, видих, вдих видих. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі.